Добрий ранок. Ну, наша, наша, е, наша команда всегда в зборі, бо в нашій команді всегда є всім любимая наша Наталя Васильівна.
Доброе утро, дорогие между.
Василь, ти знаєш, як тебе люблять? Изначально казали, що ти за жінка, що... А ще ти знаєш, як тебе люблять? Чесно. Давайте перву чашу кави вип'ємо за ту любов. Серйозно, Васильівна каже, боже, яка приємна жінка. Я кажу, ну да, приємна.
Конечно.
Я сьогодні з Васильівною заходила утром в молочний корпус.
Там немножко перегородили дверь.
Да, немножко перегородили двері, но коли Васильівна тільки підійшла і хотіла щось сказати, двері не перегородили. Да, мої хорошенькі, добрий ранок, ви знаєте, що у нас завжди він добрий.
Да, сегодня такой смех, смех немножко истерический, потому что мы все такую ночь пережили, что да, мы пришли.
Да. Але дякувати Богу, Васильівна, ми живі, здорові, це да, наші, це наші хлопчики. Ми прийшли на роботу, вип'ємо з вами кави. Я утром вже посміялася, як Васильівна заходила. Ну, Костік, ти знаєш, да? Як Васильівна може зайти на привоз.
Да.
Ну, вежливо, вежливо. Костік, включай другий ролик.
Да.
Вежливо. Саме головне, Васильівна, вежливо. Давай, моя лапочка. Що, Василівна, за хороший день, за хороший настрій.
Хороший.
Ти бачиш, я, о, кстати, я ж рижулечка.
Конечно, я завидую со страшной завистью, потому что как я рыжая, теперь нас две рыжих.
У нас дві рижесенькі.
Это очень хорошее сочетание, очень хорошее, да.
Да.
Все очень подходит.
Дуже,
И твоя, сколько ты хотела, она у тебя уже не первый раз, каждый раз она может быть рыжей, может быть рыжей.
да, я хотіла дуже, да. Рижа.
Но ты сделал очень красиво.
Але ви знаєте, що багато хто не дуже хотів мого рижого, да, казав, та ні, Світуля чорний. Е, наверно, із усіх коментарів, може, там двадцять, що не очень, а так всі пишуть, що очень.
Ты прямо так зависишь от общественного мнения, что я слушаешь и делаешь по-своему.
Ні, ну я слухаю, я слухаю, ну, да, да, да. Ну подожди, скільки я не робила риженьки, довго?
Очень хорошо. Он такой, знаешь, насыщенно медный такой, очень красивый.
Я сьогодні прямо як учителька гульку заложила. Добре утро!
Очки, очки,
Доброе утро.
Очочки оділа.
гулька, да.
Давайте вип'ємо за хороший настрій, за хороший день. I love you.
Ой, хочется пошутить, конечно.
Алло.
Да.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Я не знаю, Леся, що, Леся не сказала, Кості каже, хтось приніс мені часы подарив. Ну, ці часы я беру в Яремчу. Зайчик, візьмеш їх завтра з собою? Сьогодні з собою. Одні нам подарили тут на роботі, я ж казала, що хочу часы.
Да.
До речі, мені на в Яремчу подарили картину. Танюшка каже, картина прийшла, але ми її не показували. Дивіться, які. О!
Это вообще дорого-богато.
Да?
Да. Ну так, как ты любишь, все в золоте.
Великі. Боже, я вам дякую. Да, я ж люблю циган пакет, золото. Мені щоб все сіяло, блистяло. Е, я, я вам дуже дякую за ці часики і за ці, правда. Я хотіла часы, це чесно. Ну вони красиві, да, дивись. І це фірма така, я хочу сказати, що фірма Рікон. Ну я таку, ну я що, щось така ділова не чула. У нас у селі були, знаєте, які часы? Оті, е, ви- бо, е, ні, Васильівна, не, не починай, у нас же було по-модному.
Кукушечкой?
Оці, як на руку часы вони висіли, поняла?
А, просто как табло.
Ру, ри- часы браслетом.
А, да-да-да-да-да.
Поняла? Помниш, вони от, з- да, часы, як на руку.
Просто форма часа. А, ну то это уже было сильно модно.
Чуєш, Васильівна під... Е, да, ти теж думаєш, що я в селі, то має всі було. Чуєш, Васильівна мені каже, тобі подяку в школі дали.
Э, Просто я смотрю на нее, говорю: Свет, ну ты уже похудела до безобразия, просто тебя практически нету, как школьница. Я говорю: ну да, тебе же как раз в школе и подяку дали. Она ржет просто. Я представила эту ученицу, понимаешь, которая гордится школа, и что она там вообще зажигала.
Чуєте? Да, Леонід Степанович виписав мені подяку, я коли приїду.
А это всегда, кстати, так.
Да.
Ка- Все, которые шебутные были, они все по- как
Василівна, починалася лінійка ось у понеділок. Я вже на лінійку з Людою Шевченко і Сашою не ходила. Базаренко, Шевченко, крок вперед. На чому світ держався? А ви у школі то, а ви то. Ну ми були такі шубутні, ми правда були шубутні. Ні, ми нічого плохого не робили, але десь хтось заліз на город, хто Базаренко, Шевченко, Ушаков.
ну, веселые, веселые.
Ми були веселі, да. Я ж вам кажу, училася сім-вісім ближе к трьом, але коли мама приходила на уроки, представляєте, моя мама сиділа на задній.
Это ж до чего довести было, чтоб маму на урок вызывали.
Мама, ну мама не завжди приходила, мама сиділа на задній парті. У мене, Боже, кажуть, Наташа, приходь в школу, дитина твоя п'ять чотири, п'ять чотири, чуєш?
Вот отличница.
Була шебутна, а відтоді, бачите, вона шебутна, шебутна сиділа на задній парті, і як квіточка каже, а я сиділа на передній, треба було на задню. Кажу, а я, Танюшка, сиділа на задній парті, і бачите, ото хто сидів на, на задній парті, то ти.
А все шебутные по жизни успешные. А отличникам, к сожалению, не везет.
Василівна, я тобі кажу, Боже, йдемо з дискотеки, що йдемо на кавуни, йдемо на кавуни, йдемо на город, накрали кавунів об коліно, вдарили рукою, з'їли, а клубніку. Вставала Василівна отако на четвереньки і з землею їли. Ну все в житті. Слухайте, я вам кажу, а дядько Толя, цей волна покойний, Боже, мамин брат двоюрідний, він коло нас жив, а в нього була шовковиця, а він завжди на нас кричав, ганяв нас тако. Думаю, ну подожди, беремо, знайшли ми десь ту бубель-бум жвачку, залізли на цю шовковицю, а в нього така шовковиця і хата. Покойний вже, Господи, прости. Ми беремо, натягнули леску, на леску нам приліпили. І сидимо на шовковиці і тако робимо цок, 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 цок. Він раз вийшов, нікого нема, другий раз. А потім, видно, викурив цю тему. Боже, ми летіли, хто куди урвав. Ме, я вам кажу, в житті було все. Я, в мене є що, а купила мама велосипед, заховала в погріб. Думаю, від кого ти мама заховала? А я завжди з хлопцями дружила. Діма Ушаков, Володька Пачхов і Андрюшка покойний Марко. Е, цей. Кажу, у мене є велосипед, давайте покатаємося. Крутим той велосипед, половина запчастей лишня. Поїхала до угла, доїхала і розсипався. Склала його, поклала в погріб. Ну, мама на день рождения мені його купила. Приходить день того дня рождения.
А там одни запчасти.
Получила я на своє день рождения. Слухайте, я хочу сказати, що вспомнити є що. Е, є що вспомнити. І...
Ну, я хочу сказать, что это нормальное детство, такое, как должно быть. Посмотрите сейчас, к сожалению, на наших детей, а тем более внуков. Что они знают, кроме мобильного телефона?
Да, нічого, да, нічого.
Ничего, к сожалению. Они не знают, что такое квача, что такое, что как соседи черешню оборвать. Нормальная, здоровая такая жизнь. У нас самое страшное было, что сделать?
Та ти що?
С улицы загнать, правильно? Когда мама выходила и кричала: Наташа, все хором говорили: тетя Валя, пять минут, пять минут, еще пять минут. А сейчас иди на улицу, подыши воздухом, иди подыши. Ну, бабушка, ну я... Ну, вот все так, к сожалению.
А ми ж ми живемо так.
Им вспомнить нечего с этого детства.
А в мене ж взагалі центральна вулиця, у мене через дорогу кладбище, <laughs> через город школа, наискосок клуб і сільсовет. І це йду в школу, чую мами: "Света!" Все село чуло, що Света йде додому. Ми в житті було все, я хочу сказати, життя було добре утро, хороше. Одним словом, Василя, ти випила каву вже?
Да, я уже выпила.
Давайте вип'ємо за хороше дитинство, за прекрасний день.
Нам есть что хоть вспомнить у нас детство, да.
Є, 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 є. І хочу, знаєте, боже мій,
И так хочется, чтобы все это вернулось.
все буде добре, по-другому не буде ніяк. Давай, Васильна, I love you. Да.